Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сьогодні, як ви розумієте, в нашій майстерні містерії відливка. Сподіваюсь, ви в порядку, сподіваюсь, з вами все добре. Які теми дивитимемось, які покажуть. Але мені хотілося б дізнатись, що від вас іде, що ви очистили, з чим ви розпрощались. Тут наче як колесо якесь і ще одне, і сонце, ви попрощались з чимось таким, що роздирало вас то так, то ні, з якоюсь невизначеністю, з якимись коливаннями розпрощались. Чудово. З чим ви розпрощались? З якимись дитячими страхами, з якимись страшилками, які були вам, можливо, нав'язані. Ви розпрощались з непотрібними людьми, які не несли нічого позитивного, а були як бактеріями в вашому житті. Ось такі люди пішли. Це любі, кохані теж, друзі, знайомі просто. Якісь люди все ж таки від вас відійшли. Що ми бачимо тут ще? Хтось зізнається комусь в коханні, хтось відкриє свої почуття. Ось, і вам тоді, можливо, стане все зрозуміло. Так, далі, що ми тут ще бачимо? Бачимо спілкування, бачимо єднання, бачу обійми, зустріч людей, можливо, рідні в гості приїдуть, а можливо, ви до рідних теж, до батьків, до бабусь, дідусів. Так, як примирення бачу, наче люди довго, можливо, не могли зрозуміти, чи будуть вони разом, чи хочуть вони бути разом. І тут, нарешті, я так розумію, все зійдеться. Вітаю вас, це чудовий момент в житті. Так, а що тут ще видно? Ви знаєте, тут як таких трохи гризунів, ну це домашні клопоти такі, які будуть турбувати вас, вашу буденність, якісь такі приємні моменти, етапи теж передчуваються. Бачу великого слона, наче як, ну, такий прям великий, як наче мамонт, якесь везіння, щось буде, знаєте, як дійсно, як Божий промисел в вашому житті. Так, що ми тут ще бачимо? Розсіється якийсь туман, якесь нерозуміння, зможете знайти відповідь. Хтось зцілить своє серце і буде все набагато простіше. Сподіваюсь, відливка не буде довгою. Сподіваюсь, доволі в короткий термін зможемо вам розповісти багато інформації. Хтось в когось проситиме вибачення, тут наче як в ноги падає.
Ось, це може означати як в прямому сенсі, в іншому сенсі це як визнання вас, можливо. Вам не довіряли, не вірили, не знаю. Тут якось розкриються обставини, вам почнуть вірити, або якось ви поговорите, і от. Або людину якесь розкаяння. Бачу якусь розмову між двома людьми, тут скоріше, як між молодою жінкою і жінкою більш старшою. Можливо, знову ж таки, з рідними говоритимете, а можливо, десь на просторах інтернету зустрінете, скажімо, вікову таку якусь спеціалістку в якомусь питанні, або, в принципі, людину, да? І, можливо, до чогось прислухаєтесь. Є людина, яка знає неправду і спостерігає просто, да? Тут як жінка спостерігає за неправдою, дозволяє всьому статись, а потім відкриє правду, що я все знала. Мати і дитина, бачу, клопоти з дітками, дитячі, можливо, пригоди, спілкування, щось таке. Приємні клопоти, це теж може бути не зв'язано з дітьми, а щось буде, не знаю, можливо, якісь покупки додому, якесь оновлення посуду, текстилю, можливо, щось із ремонту теж. Свого роду і клопотно, і приємно оновлення. Спілкування, знайомства бачу, зустріч, багато приємних розмов тут, обміркувань є, тут багато всього так. Діти і домашні тварини теж, можливо, ну, або подаруєте, або хтось подарує. Ну, загалом такі ось питання нагальні наразі, да? Бачу, як людина, скажімо так, перевтілюється, стає кращою. Не просто кращою версією себе, да? А от стає візуально, принаймні, краще. Ідуть від вас якісь роздуми, якісь обдумування, щось таке постійно якесь в голові, якась математика, так чи не так, буде, не буде, як зробити, як не зробити.
Бачу двох людей, романтика, інтим, ховаються, приховуються. Ну, можливо, початок відносин чи багато знайомих між вами, і ви так трошки приховуєтесь. Хтось хоче приховати, ну, якусь таку незначну, але кривду. Ну, дивлячись, що іноді і пробачити ж теж потрібно, да? Бачу пару, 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 скрізь пари, спілкування, чи це такий період, чи, можливо, ви десь опинитесь там, де пари, пари, да? Бачу знайомство, спілкування з людьми, також бачу, хтось надумав або задумався свої кулінарні здібності розвити, або в професійному плані. Або не знаєте, куди вам рухатись, ось, будь ласка, в кулінарному направленні. Це теж, знову ж таки, це не обов'язково про готування, а про теж і кондитерство, можливо, технік, да? Технолог, верніше, вибачте. Є такі люди, які носять в голові постійні думки, як сказати. Я не знаю про що, ну тут ну, взяти та й сказати. Ви довше мучаєтесь, аніж скажете. А іноді вже й так само собою зрозуміло. Тому просто скажіть, де і все. Можливо, там та жінка, яка про якусь там кривду побачила, спостерігає, можливо, вже все зрозуміло, просто чекають, поки ви там наважитесь. Або, скажімо, теж чекаєте правильного моменту. Спілкування з друзями бачу черепашку, тобто в будь-якому випадку, да, як би там у вас в якій сфері питання б довго не вирішувалось, воно вирішиться. Ну, така, скажімо, природа вирішення цього питання. Люди хочуть якось поговорити, зараз буде більше єднання, часу провіду з сім'єю, якісь перегляди кінофільмів, можливо. В принципі, єднання з сім'єю, з родиною, з рідними, любими. В когось початок відносин, стосунків може бути, да?
Ось, велике серце, хтось зустріне свою любов або зрозуміє, що когось любить. Ну, таке теж буває, да? Здавалось би, а потім бац, і от людина вже зрозуміла, да, запевнилась. З того може вже піти розвиток ваших стосунків. Ось так, що ми тут ще бачимо? Ну що ж, думаю, час вже тушити, да? Ну що ж, бачу тут, знаєте, як хтось постарається на вашу вдачу вплинути, хтось постарається, скажімо так, зруйнувати якісь, можливо, ваші плани. Чи вдасться, не знаю, але буде відчутно і буде помітно. Бачу якийсь спільний секрет між людьми, який вони приховують. Ну, це щось може особисто між двох людей закоханих, а може бути щось між друзями або рідними. Бачу серце, серце, багато сердець, янголочків бачу, тато і дитина, до речі, да? Ось, мати і дитина. Ну да, це такий сімейний часопровід, сімейне єднання, якась така родинна радість наступає. Хтось, скажімо, в якомусь очікуванні, і ви вже починаєте розуміти і відчувати, що це все, ну, лобуда, вибачте за такий вираз. Всі ці очікування, всі ці обіцянки, якісь вони не туди йдуть, вони вас навпаки, знаєте, як заганяють в не дуже приємний стан і настрій. Чи дочекаєтесь ви, ну, судячи з темного кольору зверху, можливо, і так, а можливо, варто сконцентруватись на інших речах і, ну, іншого очікувати. Отримання результату, розвитку, вкладу якогось вашого, да, прибутків від ваших вкладів. Можливо, треба сфокусуватись на зовсім іншому, так? Хтось відкриє вам свою правду. Тут багато про секретність, що йде. Ну, йдуть секрети, хтось мчиться до вас назустріч. Людина, ви для когось людина, як золота рибка. Я не знаю, чи це з фінансами зв'язано, ну, в цілому ви такий вдалий вибір для людини, чи потрібна людина. Ну, ось такого плану. Теж бачу якісь такі, знаєте, внутрішні хвилювання якоїсь жінки, яка думає, що вона і дитина не дуже красиві, а чоловік якийсь такий видний, статний. І от постійно може хвилюватись, да? Хоча в сім'ї, в характері не проявляє себе як скромняга чи там тишком-нишком, але ось такі хвилювання є. Чи вас називали тут, вибачте, тюленем, ви така, можливо, неросторопна жінка, да? І ви от хвилюєтесь або ображаєтесь на таке теж. Бачу, ну, це, мабуть, розмова двох друзів, да? Розв'язання якоїсь проблеми теж. З дітками тут показано, що треба бути м'якішими. Да? Хтось, хто хотів вкрасти вашого, ви знаєте, щось можливо і урве, але, скоріш за все, нічого не вдасться. Так, далі бачу прохання до жінок, або, можливо, ви думали про це, чи маєте якісь хвилювання з приводу жіночого здоров'я, краще звернутися до жіночого лікаря. Такі ось тут буденні поради нам, да, даються. Також, що я тут ще бачу? Ну, якось бачу, ви знаєте, як дві голови схиляються одна до одної. Це або в розмові, або в єднанні, в примиренні, можливо, просто часопровід. Ну, або ж тут комусь такий натяк, що, можливо, у вашому житті є людина, яка тягнеться до вас, можливо, вам також треба тягнутися до людини, ну, знову ж таки, якщо ви вільні, нікому не обіцяні, і ви теж налаштовані на стосунки. Ну, можливо, та людина може бути невільною, яка тягнеться до вас, тому, можливо, ви так, ну, теж тут таке своє питання. Бачу, що якась людина доволі інтуїтивна, можливо, да? Ви як і, можливо, передбачали, але тут як залишитесь при свому. Уваги багато будете привертати і, можливо, вже привертаєте, да? Ось, довкола вас багато людей, але якось залишитесь, можливо, при своєму. Ну, добре, що і те не заберуть. Бачу якесь вітання, свято, квіти, також повітряні кульки, можливо, в когось день народження. Вітаю вас з наступаючим або з пройдешнім теж святом. Бажаю всього найкращого вам. Ну, в цілому, тут, знаєте, тут для того, аби досягти чогось свого, треба йти на якісь жертви, треба жертвувати, можливо, десь і своїми принципами, десь йти на компроміс, а десь, скажімо, змирюватись з тим, що у вас оточують, вибачте, тут як жаби якісь, да?
Хтось за кимось спостерігає здалеку, хтось хоче дізнатись, можливо, сумує, можливо, цікавляться. Но тут саме такий приємний інтерес. Є якась на сьогоднішній день як несповнена мрія, і ви за цього можете хворіти. Хтось хоче ну, якби досягти радість бути матір'ю. Да? Ось, я не можу сказати, як тут, що тут, але повинно бути все добре. Ну, принаймні, вам хворіти за цього не потрібно. Внутрішньо або зовнішньо. Все налагодиться. Чи можу я вам тут ще щось передати, любі? Ну, бачу, тут хтось за науку сяде, за освіту, чи просто, можливо, якісь курси пройдете, аби краще розуміти, чи себе, чи раціон, чи, можливо, це будуть якісь фізичні заняття. Також є люди, слухають мене, які хочуть розвиватись в шаманізмі. Ось, практикувати. І ви як не знаєте, де будете це приміняти. Ну, ви поки навчаєтеся, там розберетесь. Красивий танець, ну, мабуть, хтось піде в закат чи від вас, чи ви, але красиво, підуть красиво, да? Тобто можете щось чорне, можете не хвилюватись. Так, добре, що ще ми тут маємо побачити або знати? Ну, тут спілкування, єднання, можливо, свята, за одним столом люди збиратимуться, да? Ось, можливо, це по робочим питанням. Також хтось із діток може хворіти. Тут як, я не знаю, тут як ваше материнське серце має підсказати, як почистити дитину, бо тут як, ну, навіть ваші внутрішні відчуття можуть бути, що щось не, ну, як пороблено, да? Ну, можливо, ви знаєте якісь і молитви сильні, можливо, якісь ритуали такі буденні, можете сказати. Ну, можете зробити, тут повинно допомогти. Але взагалі дитина може не любити або вчителя, або вихователя, наприклад. Да? Ну, тут така маленька дитина доволі. Ось, можуть бути якісь проблеми, і із-за цього дитина може як часто хворіти. Для того, аби не йти туди. Да? Можливо, тут варто попіклуватись про інший клас. Але то вже дивіться по своїй ситуації. Хтось до когось підкрадається, тихенько підходить, намагаються підібратись, якісь лишні люди, зіваки будуть відходити або за вами, або за вашою парою, або за вашою справою.
Люди будуть відходити. Взагалі, насправді, дуже все так непогано. Ну, скажімо так, якісь шероховатості вони є, і певний час вони будуть навіть в активній стадії, потім все піде на налагодження в тому або іншому питанні. Або що бачу, багато людей збирається, можливо, намагаєтесь або плануєте відвідати чи концерт, чи щось таке. От, да? Але плануєте. Ну, любі, наразі більше такої якоїсь інформації, яку би я могла би вам сповістити або прочитати, більше не бачу. Щиро дякую вам за вашу увагу, дякую, що ви поруч, і дякую, що дозволяєте поруч бути мені. Дякую, що ви приділяєте і час, і увагу моїм відео, витрачаєте на це, скажімо, або вкладаєте. Дякую, любі, бажаю вам всього найкращого, бажаю, аби все у вас в житті було, все виходило, все получалось, і обов'язково миру і перемоги. Всім добра, любі!